День місцевого самоврядування в Україні щорічно відзначається 7 грудня. Урочистий настрій, безумовно, позначився на роботі 31-ї сесії 6-го скликання, яка розпочалася з вручення нагород та подяк з нагоди цього професійного свята.
Шимоненко Валентину Олексіївну.
Я також думаю, що вона такої нагороди ще не мала, працюючи в міській раді і в районній раді.
Окрім Валентини Шимоненко, відзнаки отримали Тамара Макаренко, Анатолій Верещак, Віктор Рогоза, Ніна Медвідчук, Любов Воробець, Олексій Живага, Олена Паєнка та інші. Реформування системи охорони здоров'я стало першим питанням порядку денного. З 1 січня наступного року на рівні нашого району утворюється Обухівський міськрайонний центр первинної медико-санітарної допомоги.
Все, чем занималась центральная районная больница в разряде мережи и в разряде амбулатории Петровского, это сейчас все воссоединяется в центр первинной медико-санитарной допомоги, который в 2013 году финансируется, как и центральная районная больница, из районного и трансфером из городского бюджета.
У 2014-му фінансування центру не зміниться, а районна лікарня стане утримуватися за рахунок обласного бюджету, так само, як швидка допомога. Статут та керівник новоствореного комунального закладу буде затверджуватися як міською, так і районною радою. Децентралізація – лише перший крок, який має наблизити вітчизняну медицину до людини. За нею послідують інші.
Вторым этапом реформ это идет создание госпитальных округов. Это вторичная уже ланка, она включает в себя центральные районные больницы, областные больницы. И потом третьим этапом это идет реформирование третьего уровня, это научно-исследовательские институты.
Підсумовуючи виконання програми соціально-економічного розвитку за 9 місяців поточного року, стало відомо, що на капітальний ремонт житлового фонду було використано більше 25,5 тисяч гривень. 351 тисячу витратили на капітальний ремонт мереж водо- та теплопостачання, 97 – на капітальний ремонт доріг та тротуарів. А коригування генерального плану міста коштувало більше 2 мільйонів гривень. Затвердили обухівські народні обранці і звіт про виконання міського бюджету.
По видатках міський бюджет за звітний період до річних показників виконаний на 78,5% і до звітного періоду майже 95%. Це, ну, можна сказати, один із найкращих показників.
З бюджету фактично фінансувалися захищені статті – заробітна плата з нарахуваннями, енергоносії, харчування і частково медикаменти. Зокрема, вчителям були виплачені відпускні у повному обсязі, а також матеріальна допомога на оздоровлення.
До Дня вчителя була виплачена винагорода за сумлінну працю. Всім вчителям по 250 гривень, технічним працівникам по 150 гривень і тим вчителям, які підготували Призерів було виплачено по окладу. Це було проведено і по музикальній школі мистецтв, і по спортивній школі, і по загальноосвітніх школах.
Загалом виконання міського бюджету по доходам склало 84 мільйони 681 тисячу 711 гривень і перевищило минулорічний показник за аналогічний період майже на 6 мільйонів. Юлія Варламова, Андрій Пугач, Студія Бард.